Для багатьох людей походження гріха і причини його поширення у світі залишаються таємницею. Люди бачать страшні наслідки зла, горе і спустошення, і запитують, яким чином усе це може допустити Бог, безмежний у своїй мудрості, силі та любові. Цієї таємниці вони не можуть осягнути. У своїх сумнівах вони залишаються сліпими щодо істин, які відкриті в Слову Божому і мають таке велике значення для спасіння людей. Є й такі, хто, прагнучи дослідити причину існування гріха, намагаються проникнути в те, що Богом ніколи не було відкрите. І, звичайно, не знайшовши відповіді на свої запитання та керуючись духом сумніву і прискіпливості, виправдовуються цим своє заперечення Святого Письма. Інші не знаходять задовільного пояснення великої проблеми зла внаслідок того, що перекази й хибні тлумачення затьмарили вчення Біблії про Божий характер, природу його правління і принципи ставлення до гріха. Неможливо пояснити походження гріха так само, як дати пояснення щодо його існування. Однак, досліджуючи як походження, так і остаточне знищення гріха, можна отримати повне уявлення про справедливість і милосердя, котрі Бог виявив у, ста- у своєму ставленні до гріха. Те, що Бог не несе відповідальності за появу гріха, чітко з'ясовується в Писанні. Він нікого не позбавляє своєї божественної милості, і не було жодної помилки в системі його правління, що могло б викликати непокору й повстання. Гріх – це непрошений гість, присутність якого нічим не може бути виправдана. Це нез'ясована таємниця, і виправдовувати гріх значить захищати його. Якби можна було знайти причину або пояснити його існування, то він перестав би бути гріхом. Єдине правильне визначення гріха є те, що дане Словом Божим: гріх то беззаконня, тобто порушення закону. Тут виявляється дія принципу, який суперечить великому закону любові, що є підвалиною божественного правління.
До виникнення зла у Всесвіті панував мир і радість. Усе перебувало у досконалій гармонії з волею Творця. Любов до Бога була понад усе, а любов один до одного чистою і вільною від пристрасті. Христос, Слово, однороджений від Бога, був одне з вічним Отцем за природою, характером і намірами. Єдина особа у всьому Всесвіті, посвячена всі плани і наміри Бога. Через Христа Отець створив усі небесні істоти. Ним створено все на небі й на землі, чи то престоли, чи то господства, чи влади. Усе небо виявляло Христові таку ж відданість, як і Отцеві. Амінь.